Я так рада, що ти зараз зі мною. Сьогодні я проведу тебе новою стежиною до тебе істинного. До тебе, де немає засудження та болю, тривог та злості. Є спокій і ти, твоя безумовна любов. Сідай або лягай у зручне, комфортне положення. Впевнена, зараз у твоїй голові багато думок, хвилювань за майбутнє або ж згадки про минуле. Але саме зараз ти перебуваєш у моменті свого справжнього, свого тут і зараз. І саме в цей момент все почне змінюватись. Сповільнись. Зроби глибокий повільний вдих і неспішний розслаблюючий видих. Продовжуй деякий час дихати глибоко і повільно у своєму комфортному темпі. І з кожним видохом розслабляй своє тіло. Свідомо відпускай напругу і дихай. Вдих і видих. Спостерігай. Відчувай своє дихання. Тримай фокус на своєму диханні та на своєму тілі. Як рухається грудна клітина, живіт, коли ти дихаєш. Глибокий вдих і повільний розслаблюючий видих. Ти зараз тут. Ти присутній у своєму тілі, у своєму життєвому моменті.
Ти зараз живеш, дихаєш і відчуваєш. Ти в безпеці. Відчуй, що ти зараз перебуваєш у великій кулі, яка тебе захищає від усіх негаразд. Тобі тут спокійно, добре і впевнено. Впевнено у своєму сьогоденні, у своїй безпеці. Продовжуй дихати глибоко й неспішно вдих і видих. І повторюй за мною фрази. Я випромінюю успіх кожен день. Глибокий вдих і розслаблюючий видих. Я спокійний і легкий. Відчуйте крізь усе тіло, що ви промовляєте зараз. Нехай всі слова ніби теплом пронизують ваше тіло. Ви вірите в те, що зараз кажете. Вам відгукується кожне слово. У кожній клітиночці вашого тіла ви відчуваєте прийняття. Глибокий вдих і повільний видих. Я сильний, і в мене все завжди виходить. Знову глибокий вдих і повільний видих.
І ще раз глибокий вдих і видих. Дозвольте собі заповільнитись, нікуди не поспішаючи, поринати все глибше у себе, свої відчуття, бажання та емоції. Повторюйте за мною. Я з легкістю відпускаю минуле, страхи, образи, тривогу і злість. Глибокий вдих і повільний розслаблюючий видих. Я люблю своє життя. Повторюйте за мною і відчувайте кожною клітиною свого тіла те, що ви зараз промовляєте. Глибокий вдих і повільний розслаблюючий видих. Я легко приймаю рішення у своєму житті. Мої рішення завжди вірні. Я завжди знаю, як діяти. Глибокий вдих і повільний, неспішний видих. Я завжди у чудовій формі. У мене завжди вдосталь енергії і сил, щоб діяти. Глибокий вдих і повільний видих. Я завжди знаю, чого я хочу, і мої бажання завжди вірні. Знову глибокий вдих і повільний видих.
Дозвольте собі відчувати себе тут і зараз, відчувати своє дихання, тепло по всьому тілу. Я люблю своє життя. Продовжуйте дихати, вдих і видих. Я люблю своє тіло. Зараз я відчуваю кожну клітину свого тіла. Моє тіло прекрасне. Глибокий вдих і повільний видих. Знову глибокий вдих і спокійний видих. Я люблю і приймаю в собі кожну клітинку свого тіла, кожен вигин, рух, реакцію мого тіла та підсвідомості. Глибокий вдих і легкий теплий видих. Я повноцінний і важливий. Глибокий вдих і видих. Я відчуваю себе комфортно у своєму фізичному тілі. Глибокий вдих і Видих. Подушечками пальців пройдіться по своєму тілу. Відчуйте свої плечі, руки, живіт, грудну клітину, шию. Опустіться до стегон, колін, голені. Повністю відчуйте цінність вашого тіла. Відчуйте, що ваше тіло важливе, цінне, прекрасне. Глибокий вдих і повільний видих. Повторюйте за мною. Я такий, який маю бути зараз. Я задоволений собою. Знову глибокий вдих і видих. Я самодостатній і прекрасний. Мене завжди підтримують у всіх сферах життя, ведуть у вірному напрямку. Я завжди відчуваю підтримку і впевненість. Глибокий вдих і видих. Я ціную все, що є у моєму житті. Я живу і процвітаю. Глибокий вдих і Я важливий в цьому світі. Я люблю себе безумовно. Я і є життя. Глибокий вдих і видих. Продовжуйте дихати. Дихаємо носом, глибоко, спокійно, неспішно. Тримаємо фокус на нашому диханні, на відчуттях у тілі. Залишайтеся тут і ще на деякий час. Тільки ви, ваше дихання та відчуття.
Тепер поступово, неспішно повертайтеся у свої відчуття, отут і зараз. Відчувайте ваші стопи, голені, стегна, поперек, хребет за хребцем піднімайтеся до самої маківки вгору. Відчувайте ваші плечі, руки, ладоні. Поступово відкривайте очі.